Басейн, спалька будиночок, у нас є будиночок з заднім двориком, з столиком, зоною барбекю. Огляд будиночку я покажу трошки пізніше. У нас є так саме. Дівчата все на цей. З вас що у нас тут? З днем народження, побачення, що ще там? Це у нас така палаточка, все ціла. І у нас тут спальня, у нас спальня. Ні, не включається? А, так. О, є, да. У нас що? Тут люди, є шоколад. У нас вікна тут не бачу, ладно. Короче, все круто. Все чітко. Круто. Все кайфово. І піздець, тут затишно, як тут кайфово. Тобто ми живемо у когось на дачі. Дуже круто. Що вам хочу сказати? Їх дачні кооперативи, ну, 100% відрізняються від наших дачних. Питання, що ще є в цьому дачному кооперативі? Ну, таких всяких полянок для якоїсь гри валом. Так, тут ще є басейн. До речі, не один. Там ще один басейн. Круто, да? На цій поляні не можна бухати, чи що? Ну да. А що ж можна, тільки загорати? А, це навколо, тут басейн, а там навколо є річка, болото, там дитячий басейн. Ну круто, слухайте. Красота. Дуже круто. Ми приїхали в наш кемпінгленд. Ну є ж нормальні будиночки, нормальні шатри. Чи як вони називаються, кемпери. Нормальні малюсінькі ці. Так угадайте, що Альона нам зняла? Правильно, Альона нам зняла палатку. Ми будемо жити в такій ось палатці. Двохповерховій, з кондьором, з посудомойкою, ну, коротше, з усім, з усім. Але ж це палатка. Зато ми перші на виході. У нас зразу ресторан, зона відпочинку і так далі. Да, зай? Кажу, ні, що в будиночку, як нормальні люди. Ні, живемо в палатці. Зараз зроблю вам відео. Це наша палатка. У нас є така тераса.
Тут вже добрий день. Дівчата вже тут. І так, заходиш, і тут зразу хоп, кухня, кухня, стіл. Там є холодильник, посудомойка, якісь ящички, шкафчики. Якщо підеш направо, тут в нас, що в нас тут? У нас тут просто спальні місця. Підеш наліво. В нас тут санвузол, туалет, душ, умивальничок. І все? А де ж я буду спати? А я буду спати отам. Та-дам! От вам. Вигавкав у Альони. Сказав, що палатка мені не підходить. Давай поміняємо на будиночок. І ми таки поміняли на будиночок. Гляньте. Ля, яка красота. Скільки тут кімнат, а такий наче маленький. О, так тут уже нормальний душ, туалет, ванна, все є. Це що у нас? Це наша спальня. Ого, краса яка. Тут що у нас? Ще одна спальня. О, як не повезло, Ліки з мамою будуть спати окремо. <laughs> А тут що? О, ще один туалет! Вау! <laughs> Ну, круто, круто. Що у нас тут ще має бути? Кухня теж така крута, мікроволновки. А знаєте, що поміняли? Бо проблема проста, бо там не працювала посудомийка. Та ти шо? Ну, кайф. Не, кайф, кайф. Бля. Оце ми молодці, а? Краса. І так, приїхали ми ще на одну дачу. У нас, оказується, Віталік Танцюра знімає ранчо. Ні, шучу, він живе напроти ранчо, у нього своє ранчо. Дивись, ще одні черкаські номера. І який у них мімімішний будиночок, так? І тут уже що? Тут вже наші бухають, диви. Та дівчата вже сидять, понятно. От так. Короче, красотень, красотень. Все, всім пока, ми пішли бухати.